Вітаю, підписники та глядачі, на огляді пневматичний револьвер Colt Python 357 magnum. 151. Бажаючи пневматику, переходимо за посиланням під відео в Telegram. Конкретно на цей буде невеличка знижка, слідкуйте за Телеграмом. Подивимось комплектацію. Картонна коробочка. Тут у нас багато всього розписано, написано, як він виглядає. 4,5 калібр 177, Steel BB, тобто сталеві кульки 4,5 калібр, CO2, метал, 10-зарядний, double single, тобто подвійна та одинарна дія ударно-спускового механізму. Тут у нас виробник — це компанія Umarex, 2,5 дюйми. Ось дублюється все. Посилання на соцмережі. З цієї сторони характеристики: вага 518 грам, довжина ствола 200 мм, чи це загальна довжина. Ну, коротше, ось де характеристики у нас. Відкриваємо, дивимось, як вона виглядає всередині. Umarex якась, мабуть, загальна інструкція, я так розумію, яка йде до всіх виробів, так, тому що тут он пневматична якась чи гвинтівка, чи що це намальовано взагалі. Потім саме паспорт до цього виробу. Бувають 6-дюймовий і 2,5 дюйми. Може, колись я ще огляд зроблю на 6-дюймовий. Ну, по суті, буде те саме, але в нього може бути дещо більша початкова швидкість і краща купність. Тут у нас, ну, кому цікаво, я прогортаю, подивіться, як користуватись. Тут все, в принципі, наглядно. Для тих, хто взагалі новачок, не розуміється навіть, як стріляти, як правильно, поправки як робити. Ось. Швиденько прогорну, тут зациклюватись здорово не будемо. Вибух схема. І все. Далі попирка. Сам револьвер обов'язково розглянемо. Два додаткових барабана металічні, металеві. Їх також можна докуповувати, але немає сенсу, вони там в парі чи гривень 500 коштують, який сенс їх купувати. Ну, вони ось тут були. І по коробці у нас все. Перейдемо до огляду безпосередньо револьвера. Що у нас по револьверу? Виглядає він як Colt Python. Оригінальний ніколи не тримав, вживу не бачив. Він такий габаритний, великий, не знаю. Оригінал теж таке руків'я здоровезне, порівняючи із флоберами, тут значно більше руків'я. Не важкий, 500 з гаком грам. Оця частина, вона, мабуть, з плавцем, тут уже пластик іде. Барабан у нас не суцільний, барабан у нас оцей маленький. Ну, в принципі, зрозуміло, ось такий він. Два в комплекті і один пластиковий, це два металічних. Чому так? Тому що Ці йдуть під кульки, це під BB, тобто може стріляти кулями та сталевими шариками. Далі це все продемонструю. Ударно-спусковий механізм подвійної дії, як було зазначено, тобто single action та double action. Запобіжник маємо навіть такий, він блокує курок. Ось. Save, fire, тобто запобіжник та вогонь. Маркування давайте подивимось. Colt, воно таке прогумоване. Пневматика типу F в п'ятикутнику. Тут деякі маркування. З цієї сторони Python 357 magnum, логотип Colt. Як знімається барабан, як взагалі стріляти? Це вперед відтягуємо, можна тримати, можна вниз отак заправити. Потім від'єднаємо барабанчик 10-місний. Ось, до речі, само зірвалось. Вставляємо, ну, зрозуміло, якою стороною. Тут у нас механізм привертання, ним до себе ставимо і назад заклацаємо. Ствол у нас нарізний, зараз його продемонструю. Ось так його буде видно, бачите, там нарізи, вони не дуже глибокі, якісно, їх чимало, не перерахувати, мабуть, навіть більше 10. Руків'я, як я й говорив, велике, воно таке цупке, повнорозмірне, здоровенне. Спусковий гачок дуже м'який, попереднє зведення теж дуже м'яке. Тут є така закладна, тому що вона буде у клапан бити, ударяти. Курок він пластиковий і гачок теж пластиковий. Ці деталі пластикові. Чому у нас різні барабани, зараз теж глянемо, покажу та розкажу. Пістолет живиться, ну, як елемент живлення, це CO2 балончики 12-грамовий. Стріляти може шариками сталевими, також може стріляти свинцевими кулями калібру 4,5 мм. Дістаємо барабанчик. А це у нас барабанчик іде під шарики. Зараз їх сюди спорядимо трошки. З цієї сторони, мабуть, залазять вони. А ні, не з цієї, з цієї сторони не залазять. Перевернемо. Ну так, логічно, вони ж будуть звідти виходити. Тут вони залазять і тримаються навіть, бачите, ось. Понакидували їх. На камеру мені незручно. Ось. Вставляємо і можемо стріляти. Ці барабанчики, вони не йдуть під шарики, вони будуть провалюватись, тому що тут сюди вставляємо свинцеву кулю. З цієї сторони можна чи ні вставляти? Ну, так, з цієї сторони вона залазить.
Накидуємо свинцеві кулі. Вони також тримаються. Тут нема якогось гумового ущільнювача, тут воно все металічне. А де пластиковий барабанчик, воно якийсь типу як гумовий ущільнювач. Тобто два барабанчики під кулі свинцеві та один барабанчик під бібішки. По прицільним пристроям, що ми маємо? Мушку, яка не регулюється, вона має таку типу насічку та цілик, який регулюється у двох площинах. Це вертикальні поправки, викрутка шліцева і горизонтальні поправки. Цілик зміщуємо шляхом викручування або закручування гужончика під шестигранник. Револьвер має розбірну конструкцію, тут на гвинтах усе розбирати я не буду. Подивимося ще, як ним користуватись, як стріляти, як вставляти балончик. Перевертаємо до себе, бачимо тут піджимний гвинт. Ось сюди підковирюємо накладку, це у нас ліва накладка виходить. Підковирюємо її і витягуємо. Сюди вставляємо балончик. Це у нас новий балончик. Одразу закручу. Тут маємо ключ шестигранник, додатково ключ ніякий не треба. Відкручуємо. Так, у нас провалився балончик. І зараз його будемо підтискати. Повинно там трошки пшикнути. О, трошки пшикнуло. Ну, нехай ще підтиснув трохи. Зараз температура на вулиці градусів 30. Це дуже добре для пневматики. Повинно все працювати добре, не стравить та потужний постріл будемо мати. І зараз спробуємо зробити холостий постріл самозведення. Ого, навіть трошки гучно. Ну і будемо далі стріляти вже по хронографу зараз. Шарики BB. При стрільбі треба враховувати, що барабан перевертається у нас за годинниковою стрілкою, якщо ви не спорядили неповний, щоб розуміли, куди воно перевертається. Так, попереднє зведення, заміряю швидкість. 128, 125. Ширше 0,28, також два постріли. 151, 149. Хендлер Нотерман 0,48. 111, 109. Для СО2 пневматики цілком нормальна швидкість 120, плюс-мінус, в залежності там яка вага кульки, яка обтюрація буде. Тим більше зараз погода дозволяє стріляти, нічого не стравлює, все нормально працює. Кулі Хендлер Нотерман, стрільба на купність десь 7,5 метрів. Ну, так само, як я стріляю із флоберів з попереднього зведення з двох рук.
10 пострілів зробив. Так, пусто. Ідемо дивитись результат. По 10 пострілам купність мені подобається. Це з рук, ну, метрів 7-8 приблизно. Десь 6,5 см по центрам. Можна трошки зробити поправки. По прицілюванню я бачив, що в мене трошки там руки туди-сюди ходили, але загалом результат мені сподобався. Для плінкінгу цього достатньо. Зрозуміло, що це револьвер не буде вважатись прямо якимось там спортивним. Розважальна стрільба, погратись, навчальна стрільба якась. Продовжую стрільбу, умови ті самі, але тепер кульки, шарики бібі сталеві. Попереднє зведення. Так, відстріляв, глянемо, що тут у нас. А, ось вони повикачувались, там 10 з 10 не буде. Проблема бібішок в тому, що вони гірше тримаються, вони викочуються. По влучанням 7 штук, 3, 4, 5, 6, 7. Купність приблизно та сама. Якщо на більшій відстані, я думаю, що кулі свинцеві покажуть кращий результат. Ну, який сенс бібішками стріляти по паперових мішенях взагалі, тим більше ствол нарізний. Тут, я думаю, треба брати якісь матчеві півграмові кулі і стріляти, а шарики ти взагалі нічого використовувати для таких задач. Хіба що шарики будуть перевагу, якщо розбивати скляні пляшки, а так не бачу я в них переваги. А тепер трошки плінкінгу, кулі ширше 0,46. Так, це, мабуть, все. Ані ще одна є. Може, вона дуже тугенька і не вилітає, чи хто зна що з нею. Зараз ми її... А, вже бачив, полетіла. Відстріляв 10 штук. Для плінкінгу прикольний апарат, 10-зарядний, по баночках прикольно стріляти. Я там трошки не всі рази попав, ну мені на камеру незручно, тому що я навприсядки сидів і цілився так, щоб на телефон все було видно. Якщо нормально стати і стріляти з двох рук або з однієї, ну, можна зручніше. Хоча міг, в принципі, я стоя якось також постріляти, але Отакий вам результат показав. Мені апарат цей подобається. Не те, що він там крутий, важкий, копійний, а просто постріляти такий цікавий, тим більше 10-зарядний, нарізний сталевий ствол, револьверна система. Прикольний, кому як, пишіть в коментарі. Кому сподобався огляд, проставляйте вподобайку. Далі будуть багато цікавих різних відосів. Купувався новим, буде продаватись із знижкою. Слідкуйте за телеграмом. Ну, по суті, стан нового, лише трошки постріляв, так би мовити, перевірив працездатність і показав, що до чого, зробив огляд і як ним користуватись. Все тоді, всім до побачення та до наступних зустрічей.